Ми дуже часто шукаємо силу там, де її нема. У боротьбі, у доведенні, у надриві. Я зможу, я витримаю, я прорвуся. І цей підхід десь працює, але він виснажує. Сила не в тому, щоб йти наперекір собі. Справжня сила йти в напрямку своєї природи. І тут головне питання, який тип енергії мені природний, які рішення для мене точні, звідки приходить моя внутрішня опора. Бо поки ти живеш не своїм способом, ти втрачаєш енергію на те, щоб бути як треба. І перший шар – це природа твоєї енергії. У когось енергія як вогонь, їм потрібно діяти, пробивати, створювати імпульс. У когось як вода, їм треба відчувати, текти, бути в гнучкості. Хтось як повітря, швидко мислить, розширює, надихає, а хтось земля, стабільність, структура, витривалість. Але ми часто живемо не з того місця. Той, у кого природна повільність, починає гнати, той, хто діє з натхнення, намагається все логічно прорахувати, і ми втрачаємо себе. І твоя ведична карта – це не про ярлики, це про те, яка ти людина від природи, що для тебе ресурс, а що ілюзія сили.
Я шукаю українців, які хочуть заробити зараз від 100 тисяч в місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
Тицяй та поїхали у майбутнє разом.